Чи багато тих, які пропали безвісти, про існування яких ви знаєте, але ви знаєте, що вони не повернулися додому і не розумієте, де вони перебувають?
Ну, на даний час це навіть по моєму побратимові, я знаю, що він там. По факту немає ніде ніяких даних, щоб він десь висвітлювався в якихось списках чи ще в чомусь. Взагалі немає. І тобто на даний час я не знаю, де він є і де він знаходиться.
Повернувшись сюди додому, чи були думки створення організацій, створення якихось підрозділів разом із військовими для того, аби допомагати тим, хто зараз перебуває в полоні? І чи загалом це можливо? Чи ви розумієте, що, на жаль, тут нічого не залежить? І це залежить від влади, це залежить від посередників або від якихось зовсім інших факторів, які можуть повпливати на Росію, аби вони погодилися на обмін, бо українська сторона постійно заявляє про те, що ми готові до обміну, ми хочемо.
Там ми також кожного разу чули фразу, що ми хочемо міняти, Україна не хоче. Тобто це регулярні миті там тиску морального були. Типу, от вони приходять, кажуть, от ви були в списках на обмін, Україна від вас відмовилась. Тобто, ну, вони, ти розумієш, що це вони давлять морально, щоб ти просто був морально пригніченим. Але все ж більше це залежить від влади. Це влада повинна йти на перемови будь-яким чином, щоб забрати звідти хлопців. Тому що там справді хлопці сидять по 2 роки. Тобто і в тих умовах ті 2 роки вони дуже сильно потім будуть показувати себе.
З якими проблемами після полону з вашим здоров'ям ви стикнулися?
На даний час це поки ще немає ніяких, крім поранення ноги, зараз відновлення, це такі, ну, втрата ваги, але знову ж, вже вдома це дуже швидко повернеться все назад. Моральний стан, в принципі, нормальний. Тобто, якщо там не зламався, то вдома вже точно все буде добре.